Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир Божий вам! Сьогодні наша країна як ніколи чекає, коли вже це кровопролиття закінчиться і мир прийде на нашу землю. Но є мир з Богом. Кожній людині потрібно покаятися і вірувати в Ісуса Христа, який помер за наші провини, який, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися, щоб надбати спасіння. Ісус Христос помер за наші провини на хресті. Він, подолавши смерть, воскрес, і Він є живий. Покайтесь і віруйте в Євангелія. Так казав Христос. Покайтесь свої провини і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читай Святе Письмо. Моліться Богу, Бог чує вас. Небесний, благослови всіх людей, хто здесь ходить, благослови місто Львів, благослови нашу країну, зупини це кровопролиття, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пусть Бог вас всіх рясно-рясно поблагословить. Дякую за увагу.